385 тисяч гривень заборгованості – з такою сумою до нас звернулася боржниця. Першими словами клієнта було «мені кінець», але останніми «дякую, що мене врятували». Клієнта тероризували банки та МФО та вимагали негайно сплатити заборгованість. Але коштів не вистачало, цінного майна, яке можна було продати, не було. Ми звернулися до суду та домоглися списати заборгованість в розмірі 259 тисяч гривень. Решта, 126 тисяч гривень, було реструктуризовано на 60 місяців. Клієнт погашала заборгованість без переплат по відсоткам, комісіям і штрафам. Борги – це не вирок, а юридична допомога Agrum Iuris – це можливість розпочати нове життя. А тому телефонуйте нам на гарячу лінію або пишіть в особисті повідомлення, і ми вирішимо вашу проблему будь-якої складності.